Далі наші гості, команда «Хіт» виступатиме у сьогоднішній матч. Це із Харкова, третій арбітр Гронський, Івано-Франківськ, хронометрист Петро Лепецький, так само з Івано-Франківська, і спостерігач арбітражу Юрій Веремчук, місто Рівне. Власне, гра розпочалася. Ворота «Хіта» праворуч і дальній удар Дмитра Шувалова, перший у сьогоднішньому останній матчі. Суперники добре тренери вивчали манеру гри, зокрема і вдома, і на виїзді. І ще один буде кутовий, дальній удар Дмитра Шувалова. Ну, а загалом у історії один забитий м'яч, один забитий чи один пропущений. Перехоплення від Палаха і одразу ж то загалом. Ой-ой-ой, який удар, класний удар. Хочемо бачити на повторі, як це відбувалося. І, власне, цей хороший удар, щільний, коватися своїми підопічними з однією четвіркою, яка перебуває на майданчику, інша на заміні. І там якісь корективи певні вносити, вже аналізуючи те, що Журба. Несильний удар від Сергія Журби. Синьо-жовтих в останній грі Віталію Бірову з Мексикою. Ой-ой-ой, просто вбивчий момент. Епізод номер 2 у сьогоднішньому матчі, який заслуговує на оплески вболівальників в боротьбі з Корнійчуком. І може бути швидка контратака. Блокують два гравці у синій формі, просто лягають кістьми, стеляться під цей м'яч. Хороший епізод був черговий. Свисток арбітрів є. Отож, Ураган розпочинає у другому таймі. Ворота господарів. І в даному епізоді після навісу і удару Сергія Журби Біров на майданчик виходить Андрій Борсук, 9-й номер. Ну і перед тим раніше з'явилися Олександр Шківську, підопічні Івана Скицька погодилися з таким темпом, погодилися і в порушеннях правил. А забиті м'ячі 0 там, 0 тут. Ну тут, я думаю, що і картку варто було. Ну і приймає досвідчений кіпер. Ну що тут розповідати? Владислав Лисенко, скільки команд він зіграв, я навіть не знаю, скільки титулів. А тут у календарних матчах варто було б... Ой-ой-ой, хороший і удар Зварич, і хороший сейв. Змінюється, видозмінюється намагання франківців. Ой-ой-ой, який момент у другому таймі.
Фол Юліан Горбатий збирає. Розказують, обнімають арбітра, показують, як, мовляв, що голів не було у нас. На превеликий жаль. Непоганий удар, хороший щільний удар. І Біров знову демонструє. Гнати контратаки не вийшло, позиційно треба б готувати. Зварич. Передача, і як м'яч не влучає у рамку воріт, це просто диво. Хапається за голову вболівальники на воротарській лінії. Ну і Кіндратів в даному епізоді відвоював м'яча. Валідольні декілька секунд підказують вболівальники. Нас трима бачили на майданчику ні в Урагану, ні в Хіта. Ну і тут допомагають захисники. Вже Ігор Барсук разом паралельно з Владиславом Лисенком падали під цю передачу. Стеляться. Як то кажуть, то змінюється гравцем, який одягає воротарську футболку. Нескладний удар для Владислава Лисенка від Ігоря Корсуна був. Уже 7 вони відіграли, як то кажуть, на 0. Ну як так? Як так, задають запитання вболівальники? Що ще потрібно, щоб Франківська завітає рівненський кардинал? Не дають арбитри свистка за 8 секунд до завершення коментарів. Ну що, 0-0. Перервалась.